дев'ятнадцятого грудня, в День Святого Миколая, в театрі Саксаганського відбулась новорічна вистава для дітей із особливими потребами.
Крізь сніги й завірюхи я йшов до вас завзято, заліпило очі й вуха, але ж встиг до вас на свято. Вітаю вас зі святом Святого Миколая! Щастя вам, здоров'я, сил, терпіння і Божого благословення!
Організатором та спонсором новорічної казки виступив депутат Верховної Ради України Віталій Чудновський.
Доброго дня усім присутнім. Шановні наші дітки, батьки та вихователі, дозвольте мені від імені народного депутата України Віталія Чудновського привітати усіх з наближаючимися святами новорічними. Усіх привітати та поздоровити з Новим роком. Віталій Олегович передає усім, усім свої вітання та хоче подарувати ось цю веселу виставу. До Нового року!
Падає на ваші хати, білий, білий, волохатий, прилипає вам до ніг. Що це, дітки? Ну, ні, правильно!
Молодці!
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги. В дружбі з дітьми я всіма здогадалась я.
Молодці! Ох, дарунків повна хата, Новий рік веселе свято! Молодці! Молодці!
І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще разочок. Швидко! І ще разочок. І ще. А тепер і в іншу сторону. Чухмарики!
На кухні жар, на кухні чар, покажем вищий клас. Не просто дати всьому лад перед святковий час. Дзвенять каструлі, казанки, уранці, вдень, вночі. Святковий торт Наполеон готується в печі. Святковий торт Наполеон готується в печі. Робота на кухні вирує ключем. До свята ми варимо, смажим, печем. Сьогодні вогонь ні на мить не погас, бо настрій святковий залежить від нас.
По завершенні вистави діти отримали солодкі подарунки. Маємо надію, що знайдуться меценати для тих дітей, які не змогли потрапити на це дійство, та до Нового року запросять їх на ще одну новорічну казку.